Користуючись випадком, теж таки свій дилетантську пропозицію, ну, користуючись зустрічю з законодавством, можливо, на першій стадії є сенс ввести суд присяжних як дорадчий орган, і якщо його особлива думка не співпадає з думкою судді, це вже от цей суд присяжних може свою особливу думку Вищу раду юстиції направляти. От громадяни, от представники громадськості не згодні.
З рішенням, яке прийняв.
Нехай ви, а вже Вища рада юстиції скаже, там правильно чи неправильно.
Ні, ну Вища рада юстиції взагалі не має повноважень розглядати безпосередньо судові справи.
А оцінювати, правильно, оцінювати роботу судді. Вони тільки можуть...
Оцінювати роботу судді так, але змінювати ухвалене рішення вони не мають права.
Ні, не правильно, я ж не кажу, ну не повинна, я ж кажу, як дорадчий орган.
Так.
Але їм здається, що суддя був там предвзятий, що був необ'єктивний, що він не всі там докази сторін взяв до уваги, і вони повідомляють це Вищу раду юстиції.
Ну, я вам можу сказати, що вже в цьому проєкті, про який ми казали, Кримінально-процесуального кодексу, передбачено застосування і введення інституту суду присяжних саме на рівні апеляційного розгляду справи, де передбачена участь в судовому засіданні сіми присяжних засідателів, які потім уходять в окрему нарадчу кімнату без втручання суддів або жодних інших державних представників державних органів, де вони певний час, який вони повинні отримати, спілкуються, обговорюють та потім виносять своє рішення, яке є досить важливим для прийняття остаточного рішення безпосередньо суддею та суддями в апеляційному провадженні. Подивимось, можливо, ви мене запросите, ми будемо обговорювати вже цей законопроект Кримінально-процесуального кодексу, зможемо більш детально про це поговорити.
Вже восени він буде вноситись, чи ще до...
Якщо встигнемо все це, знаєте, це така ретельна робота, це так здається, що подумаєш, прийняти закон та розробити. Але я безпосередньо є автором, наприклад, нотаріально-процесуального кодексу. Повірте мені, я його розробляла разом з фахівцями, оскільки досить багато радилась з експертним середовищем, звичайно ж, з науковцями. Майже рік пішов саме на розробку цього нотаріально-процесуального кодексу, тому кримінально-процесуальний так само займе певний проміжок часу. Але я сподіваюся, що все ж таки до восени цей проєкт буде представлений на розгляд парламенту. Якщо все добре <laughs> пройде, то він буде прийнятий в першому читанні, а вже потім на рівні поправок буде дороблятися і, можливо, буде прийнятий на наступній сесії. Будемо сподіватися.
І останнє таке питання. Здається, ця проблема вже може 10 років, може трохи менше.
Я, може, неправильно це назву, але єдиний реєстр судових рішень. Я правильно називаю?
Так, єдиний реєстр судових рішень, так.
Судових рішень. Тобто, щоб по базі в комп'ютері ми війшли в інтернет і побачили.
Кожен громадянин, так.
І досі цього немає. Багато хто вважає, я теж, що це, ну, якийсь перший заслон от якійсь судовій корупції. Ну, коли по одній тій же справі різні рішення в різних судах, це одразу ми бачимо, коли, ну, ми знаємо, що коли там рейдерські атаки в різні суди подаються, час вказується, коли воно було прийнято, ну, якщо воно вночі, або номер, щоб не можна було заднім числом прийняти рішення. Ну, ми розуміємо, коли це буде створений от цей єдиний реєстр?
Ви знаєте, я вас хочу трошечки обнадіяти з приводу того, що він вже створений. І він вже працює, він вже функціонує. Але питання того, як він функціонує, на жаль, так, дійсно, ми повинні казати відверто.
Ну, він був ще створений, здається, ще перший за часів Кучми ще був.
Ні. Ні. Він був, тоді був проєкт створення, потім досить довго його щось там розробляли, впроваджували, запроваджували, але
Ну, це не повний сьогодні, це не повний реєстр.
так, він функціонує лише на 60% на сьогоднішній день. Це вкрай замало. І навіть можу вам казати більше, що якщо ви спробуєте знайти певне рішення, ви взагалі там нічого не зрозумієте. І це потребує, безперечно, виправлення якнайшвидше. Що стосується рейдерських схем і подолання рейдерства взагалі, я переконана в тому, я геть усюди про це кажу, що перший крок, який дійсно ефективно, дієво може цьому запобігти, це функціонування нормальний, працездатний, єдиний реєстр судових рішень, де чітко зазначена фамілія судді, який прийняв це рішення, де ми бачимо, до яких суддів звертались рейдери. От, наприклад, вам, як столичному каналу, мабуть, буде цікаво, я зараз опікуюсь, до мене звернулося іноземне підприємство з приводу того, що їм стало відомо про те, що просто таки вкрали Київський центральний універмаг, ЦУМ, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Просто такий зухвалий рейдерський захват приватними акціонерами, що я навіть не очікувала, я юрист, багато років працюю, вже з великим досвідом, але я такого навіть не бачила. Жодної копійки до державного бюджету не було сплачено. Жодної. Такого я не бачила. Знаєте, багато було нарікань про те, що там Криворіжсталь або ще досить таки великі стратегічні об'єкти приватизували задешево. Але так, щоб просто вкрасти в держави її власність без жодної копійки, я такого ще не бачила. І ось так і робилось через певні рейдерські судові рішення.
Таким чином просто вкрали цю власність. Якби працював єдиний реєстр, то, звичайно, такого не могло бути. Я вам можу казати, як колишній нотаріус, це вкрай дієвий механізм, оскільки у нотаріусів є реєстр правочинів, тобто певний правочин, який здійснюється нотаріуса, він відразу ж реєструється у цьому реєстрі. І усі нотаріуси по всій країні, контролюючі органи мають змогу зайти, подивитись, і все видно як на ладоні. І це досить спрощує процедуру подолання саме цих злочинних дій.
Ну, на цьому наша програма добігла кінця. Це була «Вечірня кава» з Дмитром Джангіровим і моя гостя Ірина Бережна, народний депутат України від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя, доктор філософії в галузі права. Дякую, на все добре.
Дякую дуже.